Голос діти – співочий проект телеканалу один плюс один збирає талановитих дітей всієї України. Вже протягом двох тижнів ми спостерігаємо, як юні таланти завойовують серця українців. Серед учасників конкурсу є й галичанка Настя Кузів із міста Бурштина. Дівчинка навчається у навчально-виховному комплексі. Саме сюди днями прийшли вітання та диплом від каналу один плюс один. Подія була дійсно особливою. Наші журналісти також привітали юну співачку.
Триває найочікуваніший вокальний проект «Голос діти». Деякі імена вокалістів, які зуміли своїм голосом підкорити зіркових тренерів, Тіну Кароль, Олега Скрипку та Світлану Лободу, вже відомі глядачам. Шоу розпочалося у першу неділю листопада зі сліпих прослуховувань, коли зіркові наставники набирають собі команди, сидячи спиною до сцени і орієнтуючись виключно на голос вокаліста. Якщо тренер готовий працювати з цим голосом далі, він обертає крісло до сцени. У разі, коли до вокаліста повернулись два або три тренери, той сам вирішує, в чию команду піти. Маленька бурштинська співачка-четвертокласниця Настя Кузів потрапила в сотню дітей віком від шести до чотирнадцяти років, відібраних музичним продюсером проекту «Голос діти» Костянтином Меладзе. З часом ми побачимо її на сліпому прослуховуванні, а днями до школи, в якій вчиться Настя, надійшло вітання та диплом від телеканалу один плюс один та проекту «Голос діти». З нагоди такої події в актовій залі зібралися школярі на урочисту церемонію. Директор навчально-виховного комплексу Надія Паляк зачитала вітання та вручила його Насті.
Повідомляємо вам, що у вашій школі навчається дитина, яка стала учасником професійного вокального проекту «Голос Діти». Цей вокаліст увійшов до складу ста найкращих юних співаків України, які роблять серйозні кроки у своєму творчому розвитку. Незалежно від того, як складеться подальша участь цієї дитини у проєкті, на сьогоднішній день вона переможець.
З п'яти тисяч голосів України вибраний і голос Насті. Тож послухаємо його.
Ой, гарна я, гарна, як тая горлиця. Ой, гарна я, гарна, як тая горлиця. Наймися уступить, гей, ой, наймися уступить, гей, ой, наймися уступить, з пуття парадниця.
А ще з рук директора дівчинка одержала диплом від проекту «Голос діти» як учасника і талановитого вокаліста та подарунок від педагогічного колективу школи книгу «Довідник школяра». Щирі вітання та побажання успіхів і перемог бажали Насті однокласники і всі присутні на цій урочистості.
Не боїшся конкурентів?
Ні, не боюсь. Мені здається, що все буде добре.
Ти впевнена собі?
Так.
Тож успіхів тобі, Насте!